Гра шахи, мат в два, три та чотири ходи на мові програмування Prolog. Підготував Самелюк Тимофій. План: минулорічні відео, загальні характеристики гри, перелік засобів, інструменти та використані ідей, код, можливості та висновки. З приводу минулорічних відео знайдено було лише одне. Е, можливо, недостатньо добре шукали, проте е, в тому відео було показано лише генерування шаху та мату в два ходи, та була сильно лімітована кількість можливих фігур. Можна було кастомізувати лише кількість білих фігур та лише до початкових кількостей фігур, окрім пішаків. Цього мені здалося трохи недостатньо, проте для показу концепції цього цілком було достатньо, і відео достатньо допомогло з самим створенням проекту. Загальні характеристики гри. Ми маємо номінально два режими: людина проти пролог та пролог проти пролог. Пролог завжди генерує задачку та вирішує її. Зрозуміло, або людина, або сам пролог вирішує. З приводу коду, інтерфейс на Python власний, код на пролог власний, проте використовуються ідеї та концепції з GitHub H E сім вісім п'ятдесят Prolog Chess Game. Також використовується ідея fan або використання fan з минулорічного відео. З приводу використаних засобів, як я вже сказав, було використано Python та систему для інтерфейсу і створення ігор Pygame. Для інтеграції з прологом було використано PySweep, і PySweep вже, очевидно, інтегрувався з прологом. На початку Python, в Python задається кількість фігур, кількість ходів та передається це в PySweep. За допомогою PySweep генерується е, стрічка, яка є повним запитом до прологу, так як воно використовувалося. Версія прологу використовується S W I пролог. Пролог знаходить можливий стан та повертає якраз е, <coughs> головоломку.
Разом з саме рішенням. Передає він його в F E N, також відомо як Forsyth Edwards Notation, який є простою, простим способом передачі інформації про шахове поле. Передається він з Prolog в PySweep все ще як предикат, а в PySweep стрінги є байткодом. Тому Python ще повинен також розбирати байткод на реальні значення, які він може читати. З приводу е, інструментів та засобів ми використовуємо C L P е, для використання обмежень на рух короля під шах та задання більш конкретних лімітів на рухи фігур, що рухаються на різну відстань. Е, це використовується е, за рахунок того, що для пролога наша дошка не є Forsyth Edwards Notation, а є списком цифр, на якій ходи задаються арифметичними рухами. Тобто ферзь може рухатись на мінус дев'ять, плюс дев'ять, мінус десять, плюс десять, мінус одинадцять, плюс одинадцять, мінус один та плюс один. І також у нього, саме у ферзя, тури та слона, задана можливість рухатись е, так званими слайд-мувами, тобто рухатись на невизначену кількість відстані в одну сторону. Це дозволяє е, досить легко кастомізувати фігури, можливо фіксити баги, якщо вони з'являються, та, як бачимо, це ми можемо використати для C L P, так як в нас все є арифметичним рухом, арифметичною дією кожен рух, то C L P використовується досить легко. Можна було лімітувати алгоритм пошуку ходів до тих, що ведуть до мату, або хоча б ставлять шах. Проте не завжди рух, який ставить шах, буде правильним рухом для виграшу. Саме через це, з схожих міркувань, не було активно використано манхеттенську відстань, Е, І було в основному використано min-max, так як якщо ми максом задаємо рух на захоплення короля, тоді е, програма сама буде намагатись активно е, намагатися це робити. Е, були ще інші можливості використання коду, е, проте е, їх виконання сильно збільшує інтенсивність роботи та збільшує час. Ось сам код. Це предикат, який викликається PySwift та генерує сам, саму дошку. Маємо pieces format, який список фігур, n, що є кіль... списком кількістю ходів, і надалі буде передаватись fen та moveslist в, назад в Python. Ми маємо два предикати, що просто дозволяють переходити між форматами. Pieces to position, який перетворює pieces format е, в position, що дозволяє position бути лише списком фігур, який е, переданий Python, переданий Python, та board to fen, який цю позицію, яку буде знайдено, перетворює в Forcing Advanced Notation. Далі ми переходимо до півходів, так як їх зручніше використовувати, і запускаємо Generate Mate in N. Йому ми, з нього ми забираємо position, передаємо йому half moves, початкову глибину, початкового гравця, список рухів, який пустий, так як це нульовий хід, і е, можемо забирати solution path, який ми могли забрати і не використовувати більше find solution path, проте е, з певних міркувань було вирішено це розділити. Саме solution path і окремий предикат, що знаходить find solution path. Ось сам generate mate in n. Е, якщо ми на теперішньому, теперішній глибині, якщо є шах мат, тоді рішення — це історія ходів. Якщо ні, то пустий предикат, що дозволяє нам за допомогою бектрекінгу дивитись наступний.
Якщо це не мат, тоді наступний гравець ми передаємо хід, створюємо всі можливі ходи, знаходимо рішення Solutions List в Generate Mate in N знову, і потім випрямляємо Solutions List сам, щоб його можна було нормально парсити. І ось окремий Find Solution Path, в якому ми передаємо вже готову головоломку, активного гравця, глибину, та знову ж таки він віддає Solution Path. Якщо шахмат, то ми завершуємо це. Якщо не шахмат, то ми генеруємо всі легальні ходи і робимо наступний крок. І, і дивимося наступні кроки. Знову ж таки, ходячи. Додатковими можливостями коду є використання змінної кількості фігур. Тобто в, в коді минулого року можна було лише одну королеву, одного слона, одну туру та е, е, дві, дві тури, два слона та два коня, то в цій версії можна вісім пішаків з обох сторін е, та по десять всіх фігур, крім королеви, якої можна дев'ять. Насправді можна і більше, проте мені здається, що такі лімітації є цілком логічними, так як більше фізично не можна отримати в реальній грі. Додавання також фігур опонента аналогічно. Ми можемо мати і чорні фігури також, змінну кількість, на відміну від початкового відео, та змінну кількість ходів. Початкове відео показало лише мат в два ходи. У мене задається в два, три та чотири, проте чотири покриватись не буде, бо його генерація займає доволі довгий час. І показ рішення є досить, є досить цікавою темою, але про це я далі скажу через кілька слайдів.
Порівняння складності імплементації на інших мовах програмування. Без можливостей бектрекінгу прологу створення саме такого алгоритму на Python було б значно більш інтенсивно з точки зору ресурсів та витраченого часу на це. Так само і на інших імперативних мовах програмування через відсутність базової можливості бектрекінгу та активної синхронізації змінних в цих мовах. Проте для інтерфейсу без них також було б важко, так як хоч Prolog і нативно може підтримувати зображення, і я розглядав можливість імплементування повністю всього на пролозі, це було вирішено недоречним та не підходило під завдання. Щодо цікавого нового, я було використано екстенсивно бектрекінг та непогано навчено іншим використанням пролога, таким як C L P, MinMax та, на жаль, манхеттенську відстань довелося не використовувати. Проте решта були досить цікавими та новими для дослідження. З приводу труднощів, були деякі модифікації, що можна було б імплементувати, але вони б забрали забагато часу. Та при намаганні їх імплементації код ламався та переставав нормально відповідати. Через брак часу їх імплементувати не вийшло, проте це буде якраз на можливі додаткові зміни слайді, які є досить цікавими. Трудомісткість роботи загалом, я б сказав, що саме імплементація на пролозі була основною частиною роботи, так як зрештою я використав Forcing Adverse Notation, та якби у мене були проблеми якісь з саме передачею коду на Python, в код на Python предикату, тоді дуже легко було б переробити все через іншу нотацію. І логічно, що сам, що найбільше потягнув саме алгоритм знаходження позиції для мату.
Тепер до додаткові зміни. По-перше, є дерево. Одна можливість створення дерева – це прегенерене дерево, коли ми спочатку його створюємо. Ми спочатку про нього думаємо і витрачаємо більше ресурсів. Е, альтернативно, саме код, який ламав імплементацію, був таким, що ми в наш предикат, який знаходить розв'язок, додаємо можливість рекурсії, поки хід відрізняється від того, що є вже в знайдених рішеннях. Тобто, коли ми знаходимо одне рішення, ми запускаємо предикат знову, і якщо ходів таких немає в існуючому рішенні, ми знову дивимось його. Також альтернативно можна створювати більше, більшу глибину рекурсій для більшого вигляду дерева, якщо у нас в декількох місцях можливі різні варіанти подій. Проте це сильно збільшувало час на знаходження рішення, через що в фінальній версії цієї імплементації немає. Хоча теоретично це можливо зробити. Також можлива зміна розмірів поля. Через те, що все поле саме в пролозі є ем, просто набором координат з однієї цифри, тоді змінити розмір поля повинно бути досить просто. Особливо, якщо ми його зменшуємо. Е, в нас фігури рухаються на арифметичну дію, тобто тура рухається на мінус один плюс один, мінус десять плюс десять, тобто один вліво, один вправо, вверх та вниз. І має слайд, тобто може на будь-яку кількість в певну сторону. Це дозволяє нам також досить просто створювати нестандартні фігури, тобто якби я хотів створити е, фігуру золота з гри Шогі, тоді я б зробив фігуру, що може рухатись на мінус одинадцять, мінус десять, мінус дев'ять, мінус один, плюс один та плюс десять. Без слайду. І ми отримуємо нову фігуру, яка в шогах називається золото. І після цього потрібно було б тільки додати до списку в Python, і ми мали б свою нестандартну версію шах. Також, як я вже зазначив в труднощах, можна було використати будь-який інший засіб інтерфейсу. Не Python, а бібліотеку C плюс плюс, що дозволяє інтегруватись з прологом, бібліотеку на Unity, що дозволяє робити запити, або будь-яку іншу стиль інтерфейсу, навіть веб або інші. Тепер перейдемо до самої гри. Я вже її відкрив, проте я буду ставити на паузу презентацію, коли потрібно, через те, що все-таки сама генерація рухів є досить проблемною з приводу часу. Ось ми обираємо два ходи. Обираємо, наприклад, королеву. Звісно, одного короля я додав все-таки слайдер королів, який нічого не робить, так як їх кількість вже створена. Проте два ходи, одна королева, один король, один король, ой, чорна королева, одна біла королева, один білий король та один чорний король. Решти фігур немає. Ось ми маємо досить просту головоломку. Ми бачимо, що ну, ми бачимо, тут потрібно короля білого вліво-вниз. Для чорного короля єдиний варіант піти вниз, і потім королевою йде мат. Тобто ось так от. Тепер королевою можемо натиснути рестарт, і в буфер Python знову підгружає такі фігури.
Якщо ми натиснемо Next, то воно рухається на одну. Знову клацаємо Next, і воно знову рухається до рішення. Два слони, один король, три ходи і один білий король. З таким набором фігур воно буде генеруватись трохи більше часу, проте все ще згенерується, але доведеться поставити на паузу. Ось воно згенерувало один пазл. І я насправді не експерт в шахах і не зовсім бачу можливих ходів, тому ми зараз просто пронатискаємо Next. Тобто рухаються королі, слон дає шах королю, і ось матова ситуація. Тобто в нас рух короля, потім рух білого слона, потім рух сірого слона. Насправді, зараз натискаю рестарт. Це саме те, чому я не використовував саме максимально агресивний, максимально агресивне надавання шахів, через те, що тут, навіть на перший же хід, була можливість зразу дати шах королю. Проте це було невірним рішенням та не привело б до виграшу, а привело б до подовження гри і, можливо, навіть патової ситуації. Суто теоретично можна зробити двох королів і за два ходи. І якщо я натисну Create, то програма буде намагатись знайти якусь таку дошку, проте вона його не зможе знайти, та поверне пустоту. Так як одним королем, одним конем або одним королем та одним слоном без інших фігур неможливо поставити мат. Ні за два, ні за три, ні за чотири, ні за більше. Також альтернативно можу збільшити кількість ходів. Я ось лімітував кількість до чотирьох, щоб не можна було завантажити комп'ютер надто сильно. Але навіть чотири на досить довго буду намагатись створювати варіанти ходу.
Це все. Ось ще місце для загальних питань. Е, якщо потрібні якісь більші кларифікації або додаткові пояснення, то задавайте.